І оце, щоб ви понімали, оця хрень напроти мого дома уже восьмий місяць наблюдає за мною. Вони міняються периодически, но всегда в капюшонах і думають, що я не бачу. Восемь, сука, сраних місяців за мною вот эта хрень наблюдає. Я питався попасти в цей дом, на цей поверх тринадцятий, мене не пускають. Восемь, сука, грьобаних місяців. Чи вам робить нехуй більше, извращенці, як підглядати за моїм домом? Три часа ночі. І отак восемь місяців. Там світ не виключається. Я думаю, що вони или знають, що я в курсі, і це просто якесь психологічне давлення. Или вони настолько дебіли, що даже не розуміють, що я вже давно-давно їх просек. Но восемь, сука, гребаних місяців. Оцей балкон, який очень круто расположен напротив мого балкона, восемь місяців тут світ не гасне. Якби гроші наші бюджетні по- пожаліли людські. Витрачать на співробітників спецури і на электричество. Вам, если більше ні за ким наблюдать, так ви візьміть лучше ригів і сепарів. Може б, тоді мости не були б розміновані. І рашисти за один день пішки б не дійшли до Сум з Харкова, з Білгорода в перший день війни. Ви менше тратили свою енергію СБУшну на патріотів-волонтерів.